Скаче! Ну хіба жабка так скаче?
А я звідки знаю? Вам жабам видніше.
Паразит! Доскакала жабка до рукавички і каже.
Хто хто в рукавичці живе?
А мишка їй відповідає.
Я. Я мишка норушка.
А я прокурор і маю таку херню нести. А я жабка, скригатушка. Пусти мене до себе.
Я одного разу прокуратуру не пустив, так до сих пір по судам тягають. Заходь!
Зайшла жабка в рукавичку, і почали вони жить удвох.
А можна було якусь казку без цієї радужньої тематики вибрати?
Донечка, дивись, тато грає жабку.
Так, доця, все, що ти сьогодні побачиш, ти з пам'яті витреш. Понятно?
Як ту тьотю.
Ах ти ж!
Е, е, так, е, до, тільки краще сьогодні старайся, краще.
Паразит!
Кохана, я тобі все там поясню. Вона все обманює, вона видумує.
Тебе через соломінку надують, походу.
Побачив зайчик рукавичку, пострибав до неї і питає.
Хто хто в рукавичці живе?
Ти що, вгашений?
Що? Та я взагалі-то роблю це заради свого сина.
Єдине, що ти можеш зробити заради свого сина, це піти і розбити голову об стінку.
Та, та як ви смієте таке казати? Ану, негайно вибачився.
Чуєш, ти бачив колись, як жаба душить кроля?
М. Ні.
Ні? Зараз побачиш.
А, ай, муха, муха!
Стоп! Перестали! Стоп! Аж раптом біжить лисичка. Так, я не поняла, яка це нахрен лисичка?
Вопросы?
Хорошо. Прибігла лисичка до рукавички і питає.
Хто хто цю херню придумав?